У скрутне становище потрапили вихованці Житомирської школи з карате-до. Кількість бажаючих займатися цим видом спорту значно перевищує можливості нинішнього тренувального приміщення.
Діти займаються, переможці обласних, українських, міжнародних змагань, і нема приміщення, де б діти могли розвивати свої здібності. Тобто звернулася, щоб ви нам в цій проблемі посприяли.
Голова обласної ради пообіцяв зробити усе можливе, аби юні спортсмени мали усі можливості для повноцінних тренувань. Підтримка ініціативи здорового способу життя є одним з пріоритетів роботи влади усіх рівнів.
І ті досягнення, які у вас є, і на світовому рівні, і на європейському рівні, і на нашому вітчизняному рівні, свідчать про те, що ви дійсно заслуговуєте того, що у вас були хороші умови для заняття. І я, як голова обласної ради, готовий взяти вас під опіку, щоб вам допомагати, щоб кількість тих діток, які займаються цим видом спорту, збільшувалася у вас. А вам я все буду робити для того і зроблю, щоб у вас були належні умови, щоб було приміщення.
Більшість звернень до голови обласної ради стосуються матеріальної допомоги. Немало й тих, хто шукає юридичної справедливості, роками відстоюючи свої права.
Приходять з іншими побутовими проблемами. Десь земельне питання не влаштовані. Я втручаюсь в цю справу. Десь не чують керівники підприємств, щоб належним чином відноситися до своїх робітників, до своїх працівників. Я теж закликаю цих керівників, що, будь ласка, поважайте тих людей, які у вас працюють.
За словами Йосипа Запаловського, особисті прийоми громадян є чи не найдієвішим механізмом допомоги людям. Активно працювати з громадянами очільник облради вимагає і від районних та сільських голів Житомирської області.